Знаєте, виникають багато питань, бо є зараз така історія з Києво-Печерською лаврою. Ми всі її знаємо. Там, до речі, виявили 36 незаконних новобудов. Державна аудиторська служба України провела перевірку національного заповідника. Керівництво чоловічого монастиря незаконно збагачувалося. Всі новобудови на території лаври не мають відношення до побуту священнослужителів, а навпаки мають комерційне або господарське призначення. Отже, крім будівництва цих УПЦ МП, займалося і знесенням. Зокрема, Московський патріархат знищив старовинну огорожу на вулиці Ближньопечерській, яка є архітектурною пам'яткою. В ході перевірки аудитори виявили ще й незаконні передачі пам'яток культурної спадщини у користування Київській митрополії, приватній академії та академії УПЦ. Нагадаю, що національний заповідник Києво-Печерська лавра із 29 березня розірве договір про оренду будівель і майна із УПЦ. Відповідне попередження підписав ВО генерального директора національного заповідника Олександр Рудник. І врешті, що ми можемо побачити 29 березня, бо вже дуже-дуже багато думок про те, що вони так просто звідти не підуть.
Думаю, що підуть. Я вам скажу більше, я свого часу багато років працював в Комітеті Верховної Ради України з питань культури і духовності. І вже в той час було дуже багато звернень і дуже багато інформації про те, що Московський патріархат, ну, Українська православна церква, як вона офіційно називається, порушує умови цих от оренд, да, бо коли передають об'єкти культурної спадщини в оренду або в тривале користування, то підписуються так звані охоронні угоди. І я неодноразово був присутнім на виїзних засіданнях комітету, де якраз фіксували незаконні ці всі будинки, фіксували господарську діяльність, яка не є статутною, це також дуже важливі моменти. І не тільки це лаври стосується, <laughs> тому що насправді ще дуже багато об'єктів культурної спадщини України, які передані в користування, в оренду якраз цій релігійній організації. Я можу дуже багато розказати з цього приводу. І як ви думаєте, чим все це тоді завершилося? Нічим. А чому? А чому? Відповідь дуже проста. Можете ретроспективно переглянути святкування Великодня або Різдва в Лаврі і побачити там весь світ української еліти, всіх професіоналів, які стояли в Україні багато років при владі. Тому, звичайно, ці всі знахабнілі ділки, які під своїми рясами попівськими ховали ФСБшні погони, ну да, вони втратили контроль, контакт, точніше, з реальністю. І дуже добре, що в результаті цих от безпекових заходів, які здійснила Служба безпеки України наприкінці минулого року, було виявлена справжня природа цієї структури.
Тому це не є переслідування.
Ага.
Я просто хочу ще сказати, це не є переслідуванням релігійної організації, це не є переслідуванням віруючих. Це є реакцією на порушення закону з боку, знову ж таки, представників певної релігійної організації і її віруючих. А у нас, відповідно до Конституції України, всі громадяни України рівні перед законом, включно з кліра Московського патріархату і віруючими Московського патріархату. Ну, як би їм це дивно не видавалося, на них також розповсюджується чинне законодавство України.
От, пане Валентине, до речі, так, тут у мене ж тому і було питання, так, наскільки ж от ті, хто зараз має піти з лаври, самі є інструментарієм впливу рашистів?
Тому я сподіваюся, що крапка буде поставлена. Ну, ми знаємо відповідь на це запитання. Є інструментарієм, на превеликий жаль. Якщо мені не зраджує пам'ять, то, здається, є 52 кримінальних провадження, порушених Службою безпеки України, якраз за відповідними статтями. І там 55 священнослужителів фігурує. І мені здається, що вже біля 10 вироків є проти цих священнослужителів. Себто їхня провина була вже доведена в судовому порядку. Це треба на це зважати. А що стосується вашого питання, підуть вони чи не підуть, я схильний думати, що підуть, бо навряд чи вони захочуть примножувати скорботу і ставати фігурантами чергових кримінальних проваджень. Вони ж хочуть показати себе як законослухняні громадяни. От хай покажуть свою законослухняність. Якщо вони вважають, що щось хтось вчинив неправильно, вони можуть подати позов до суду і в судовому порядку, встановленому чинним законодавством, доводити свою правоту. Якщо вони будуть вдаватися до якихось протиправних дій, ну так тоді проти них, знову ж таки, відповідно підготовлені і навчені органи, ну, будуть вживати певних, знову ж таки, механізми впливу, які надані їм в межах чинного законодавства. Тому я схильний думати, це моє припущення, якщо ця організація остаточно не втратила почуття здорового глузду і має наміри бодай в якомусь вигляді зберегтися в Україні, то на їхньому місці краще дотриматися цього рішення. Бо інакше наслідки для них будуть ще більш драматичними.
Так, зрозуміло. Ну що ж, подивимося дійсно, як воно все буде. Пане Валентине, вас вже мушу відпускати. Дуже дякую за те, що знайшли час до нас, долучилися.
Дякую вам.
До нових зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, політолог Валентин Гладких до нас долучився цим недільним вечором.